Фотосесія у традиційному одязі. Таку послугу пропонують у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Співробітники музею підбирають вбрання, аксесуари та локацію. Ну а знаний коломийський фотохудожник Ярема Проців допомагає створити цікавий емоційний образ. Більше розкажуть мої колеги.
Це борщівська?
Ні, це гуцульська.
Гуцульська закрійка чи окрійка це? Чи запаски?
Опенка.
Опенка.
Галина Скільська родом з села Бані Березова, етнічна гуцулка. Каже, обожнює все народне. Навіть вдома зібрала вже чималу колекцію традиційного одягу і прикрас.
У мене також вдома дуже є багато цього всього, я дуже люблю. Ну, тут то прийшла, але прийшла більшість, аби дитину сфотографувати, щоб мала нормальний портрет у гуцульському вбранні.
Тягне тобі?
Тягне і
Козай. Козай.
Співробітниці Національного музею перевтілюють пані Галину та її доню Настю. Для них підібрали одяг, притаманний для села Кобаки, що на Косівщині.
Це більш святковий, більш зимовий варіант.
Так.
Ви бачите, Ви свої вуха так якби утепляєте.
Велика хустка.
Знаєте, робите таку гушку, ну, воно гарно виглядає. Такого зараз будете бачити.
Використовуємо ми не музейні експонати для фотосесій. Для цього у нас створений спеціальний реквізитний фонд, який ми маємо можливість використовувати на виставки, на презентації різноманітні, на вулиці, коли ми організовуємо різноманітні покази. І тому відвідувачам ми також пропонуємо скористатися от нагодою, ближче відчути на собі традиційний одяг.
Ще кілька акцентів і можна розпочинати фотосесію.
Христос се рождає.
Славіте Христа!
Маестро жиє.
Мира.
І я ще
Локацією зазвичай служить гуцульська хата, куток інтер'єру, який повністю відображає оздоблення традиційного житла горян. Ну а композиція, емоції, ракурс, освітлення та створення маленької історії всередині кадру – це вже зона відповідальності знаного коломийського фотохудожника Яреми Проціва.
Трошки помучу вас.
Ми прийшли сюди, записалися.
Аби ви терпіння мали. Я люблю, коли є результат, коли якусь роботу роблю, вона повинна бути доброю. І мені навіть більше не так, як клієнт, щоб я був задоволений. А чи це є етно, чи це є щось сучасне, чи... Я душу вкладаю туди.
Пані Галина швидко входить в образ. Каже, ця локація нагадує їй дитинство і прабабусю, яка мала таку ж піч, посуд і спеціальні діжки бербениці. Старанно позує і її доня Настя. Обидві уважно слухають поради пана фотографа.
Дуже подобається, дуже, як пан маестро Ярема сказав, він відчуває нас і фотографує так, як нам, ну, так, як нам зручно. Дуже, дуже чудовий професійний фотограф. Рекомендую всім.
Фотосесія в традиційному одязі – послуга вже не нова в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського. Заступниця директора Ірина Федів зазначає, відвідувачам до душі така атракція.
У нас є у Фейсбуці оголошення, є контактний номер з науково-освітнього відділу, і можна зателефонувати і безпосередньо обрати час зручний для людей для фотосесії.
Чи не щодня є охочі пофотографуватись в етностилі. Співробітники музею закликають записуватись заздалегідь, щоб встигли підібрати одяг, аксесуари та вибрати відповідний час. Вартість одного відретушованого фото – 200 гривень. Кожна наступна світлина – по 100. Фотографії можна також отримати у цифровому форматі на власну флешку або електронну пошту.
О! Ще разок.